Не встигли розгрузитись на позиції, як прилетіло. Добре, що водія не було за кермом, тому що залишився без голови. Ось такий от над колесом прильот. Дзеркало розбили. Гради не вибирають цілі. В мотор прилетіло, добре, що не достало до критичних місць. І залишилося без скла лобового і бокового. Як кажуть, машина в армії максимум служить два-три місяці. Цій було чотири дні.
Як так сталося, що ви пішли на фронт?
Ну, я вважаю, коли приходить горе до тебе додому, не треба роздумувати і треба робити все, щоб це горе закінчилось. І, ну, вважаю, що це мій долг, мій обов'язок захищати свій, свій дом, своє населення. Дуже, ну так, можна сказати, по серцю било те, що окупаційні війська знущалися над нашими дітьми, над нашими жінками. І хотілося їх просто захистити.
Але чи не були б ви зараз корисніші як лікар-реабілітолог в тилу, ніж як бойовий медик на фронті?
Двояке питання, ви знаєте, зараз і ті, і ті потрібні. Але я вважаю, для того, щоб когось реабілітувати, треба когось рятувати. Тому зараз доцільно, вважаю, мені бути там. Тобто бути бойовим медиком і виконувати все, щоб зберегти життя наших героїв.
Що означає термін «бойовий медик»? Чим він відрізняється від інших лікарів на фронті?
Моя група потребує постійного присутності, постійної присутності медика. Тобто не так, як зазвичай буває, що виїжджають декілька груп, і декілька екіпажів просто чергують в більш-менш безпечній зоні. Мені, мені так довелося працювати, що я постійно знаходжуся зі своєю групою і неважливо, що там відбувається. Тобто, ну, в першу чергу я солдат, а вже потім якась вузька кваліфікація йде. Безпосередньо робота моєї групи, я в ній теж приймаю участь. І, ну, елементарне, що торкається солдатів, це охорона об'єкта, вогнова підтримка в разі контакту, ну і все подібне, бит елементарний. Цим всім займаємося всі разом. Ну, у нас, можна сказати, як сім'я.
Чи доводилося вам брати участь в боях?
В конкретних е, контактних боях не доводилось. Е, я більше, ну, як медик, якщо вже відбувається контакт, медик в останню чергу вже приймає участь в контакті, тому що е, противник, задача у противника вивести з ладу перше – це командира, друге – це медика. Без командира підрозділ нефункціональний, без медика ніхто далі вже в разі продовження сутички не зможе відбиватися. Тому, ну, медика і командира зазвичай в останню чергу.
Який зараз рівень тактичної медицини в українській армії?
Ми дуже серйозно наблизились до натівських стандартів, звичайно, є чому вчитися. Так само, ну, і ми можемо обмінюватись досвідом, тому що досвіду у нас вже дуже багато, але все ж таки навчання більш поглиблені, ну, ніколи не завадять. Але ж в порівнянні, знову ж таки, з нашим противником, ну, можна просто сказати, що ми на сотому левелі, левелі знаходимося, тому що, знаходячи трофейні медичні сумки ворога, я просто, ну, сміявся, ну, якщо можна сказати, плакав від сміху.
Це правда, що в кожного українського бійця є з собою шприц з наркотиком для знеболення на випадок поранення?
Ні, протоколи, ну, по протоколам наркотики заборонені. Протоколи, наркотики знаходяться тільки у медика, і вже на розсуд медика відбувається введення. Але зачасту, якщо поранення дозволяє і час евакуації дозволяє, то краще бійця вести в лікарню, ну, як то кажуть, голим, тобто без ніяких препаратів.
Чого бракує, щоби повністю досягти стандартів НАТО в тактичній медицині?
Можливо, ще от поглибленої роботи з протоколами, тому що, ну, як би не казали, але, ну, все ж таки, ну, от, на жаль, але наша армія десь ще черпає радянські знання, і от їх треба максимально викоренити і максимально вже перейти на натівські протоколи, натівські стандарти. Вони кардинально відміняють, відрізняються, тому що от є у нас ще такі, ну, назвемо інструктора, які, ну, трошки з Радянського Союзу ще дають матеріал. Дуже серйозно допомагають волонтери. От якраз таки волонтери, вони все це закуповують, дістають, не знаю якими шляхами, але все з Європи, все натівського зразка. Тому у наших медиків, ну, я не зустрічав медиків наших, у яких радянські сумки. У всіх медиків наших рюкзаки спаковані за натівськими стандартами. Це протоколи Марч, ну, саме елементарний протокол Марч, от у всіх медиків.
Як на фронті організований побут вояків, харчування, гігієна?
На фронті зі сном і з гігієною завжди проблеми. Хотілося б покращувати, максимально працюємо над цим, але все ж таки дуже часто позиції без води, без світла, без нічого. Ну, серветки, вологі, вологі серветки, одноразові душі – це добре, але це все-таки не вода, не гарячий душ, там, не, не гелі, це все тому подібне. Але ну, стараємося слідкувати за цим. Харчування, ну, це вже питання більше до забезпечення, але ну, дивлячись на те, що нам привозять, то навіть не, не, не виникає думки, що можуть щось привезти не так. Тобто з приводу харчування, що дуже, до речі, дуже часто мене питають, ми взагалі не переживаємо. Отут лежав. Ну, туди вже теж нічого немає. Отут лежав. От сюди прилетіло. Це, походу, зі мною батя був сьогодні. Були на позиції у російських окупаційних військ, теж працює розвідка, розсекретили нашу позицію і обстріляли нас ракетою типу С триста. Ну, але так, ну, нам дуже пощастило, що ми всі ж залишились живі. Ну, але всі контужені. Хто більше, хто менше контужений, але всі. Ну і після цього ще було декілька прильотів так, ну, таких ракет, ну, але вже більш, більш безпечно, можна сказати, не прямо по нам. Постійно практично знаходимось під, під вибухами, під обстрілами. Колись вони ближче, колись вони прямо по нам, колись вони трошки далі, але ну, все одно вони якось відбиваються на власному почутті.
Які були наслідки цієї контузії?
Перший час була дуже серйозна тривога. Ну, це, я думаю, у всіх після вперше пережитих таких подій тривога, головний біль, втрата координації незначна. Перші дні, от я як медик, я все-таки намагався слідкувати за своєю групою, у всіх спостерігалася короткочасна втрата пам'яті. А про головний біль казав. Ну, зараз що? У кого в ушах дзвонить? У мене от праве вухо, воно постійно дзвонить, ну я вже за місяці вже якось звик до цього звуку, тому ну, не звертаєш увагу просто і все. І є завдання, то його треба виконувати.